Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Хто дивиться мій канал певний час, знає, що я полюбляю піднімати певні соціальні теми, які тісно пов'язані з бджільництвом. І сьогодні буде одна з таких тем, яка, на мій погляд, дуже важлива в теперішній час, і вона дуже болюча. Це бджільництво та мобілізація. Ми знаємо, що вже біля 2 років тому Російська Федерація напала на Україну, і у нас йде стан війни з Російською Федерацією. І під час війни робиться декілька заходів. Один з них – це мобілізація. Тобто чоловіче населення від 25, вибачте, від 27 до 60 років мобілізуються до лав Збройних сил України і виконують певні завдання, певні обов'язки щодо оборони нашої країни. Ви знаєте, що у бджільництві дуже багато є пасічників, чоловіків. Я думаю, що статистики немає такої точної, але це більша частина. Тобто це у нас пасічники, чоловіки-пасічники. І багато вже пасічників пішло боронити нашу державу, і у яких була висока мотивація. Але ми знаємо, що нещодавно була конференція, яку організовував президент Володимир Зеленський. Вибачте, якщо буде звукові перешкоди. Так ось, під час цієї конференції було задано питання щодо мобілізації, і він відповів, що десь військові біля 450-500 тисяч зробили запит на мобілізацію в наступному, вибачте, в 2024 році. Отже, дуже багато чоловіків в цьому році призовуться. Це, знаєте, це приблизно, ну, десь по 25 тисяч чоловіків з кожної області, якщо так середнє сказати. В нашій області, до речі, Віталій Кім доповідав, наш голова військової адміністрації, що мобілізовано 33 тисячі чоловіків. Так ось, таку велику кількість збирається, запросила армія для того, щоб все ж таки виконати ці завдання з звільнення нашої території. І в зв'язку з цим ми бачимо, всі дивимося новини, почастішали случаї, коли навіть заходять в ТЦК, заходять в центри, там, де відпочинок, і теж мобілізують. У нас нещодавно теж така була велика така, називаємо рейд, велика акція така, що два автобуси з військовослужбовцями їздили по всім нашим торговільним центрам великим і теж там вручали масово повістки. Тобто ми це все почали бачити, як кажуть, своїми очима, що заходи тривають. І хочеться висловити свої думки стосовно цього. Але спочатку, от дивіться, зараз скажу декілька слів для людей, які, ну, може, там не дуже вони знають, що таке пасіка. Дивіться, ось пасіка – це от група отаких от вуликів, коробочків, де живуть бджоли. В одному такому коробочці живе, в залежності від часу року, від 10, до речі, от бджолка вон вилетіла, від 10 тисяч до 60 тисяч бджіл, в залежності від сили сім'ї. Бджолам більше 3 мільйонів років, але ну, вони якось жили, вижили. Але зараз такі часи, що у нас наша інтенсифікація нашого сільського господарства, вона вимагає застосування агрохімії, таких як пестициди, агрохімікати, і бджоли, вони самі не живуть, без людини не живуть. Люди, які знають, що таке пасіка, от дивіться, якщо цю пасіку, наприклад, от лишить без догляду, вона за перший рік зникне перша половина, за друга рік друга половина. Тобто за 2 роки від цієї пасіки не залишиться жодного вулика. Так, що таке бджільництво, ми з вами знаємо, але це ж варто проговорити. Це така галузь сільського господарства, яка продукція експортується, тобто має експортну виручку, тобто користь для держави, вона велика користь із бджільництва. І зараз хочу вам викласти свої думки і ще раз наголошу, що вони будуть переважно, це суто мої думки, може вони і не відражають, як кажуть, більшості, але за себе скажу, я людина, теж чоловік, теж мені ще немає 60 років, і я підлягаю мобілізації. Мене ще не гукали, коли гукнуть, піду з першого разу, не буду не рішати, не ухилятися, не тікати, не ховатися. Далі, дивіться, ще Володимир Зеленський на своїй конференції сказав наступні речі, що одного військового повинен годувати приблизно 6 цивільних. Що він має на увазі? Він має на увазі, що Військо, воно фінансується все ж таки з державного бюджету, а державний бюджет, він складається з надходжень суб'єктів господарювання. Наприклад, такі, як я. Я вам казав, що я є ФОП, я сплачую податки. І з надходжень таких людей складається бюджет. Далі, дивіться, от, ну, якщо, наприклад, пофантазуємо, мене мобілізують, там призовуть, і я цю пасіку, цю свою лишу, і вона буде на призволяще. Дивіться, не думаю, що ефект від мого, як кажуть, моєї присутності там на війську буде більше, ніж економічний ефект тут, як кажуть, для нашої держави. Тому що, по-перше, я сплачую податки, по-друге, я годую цивільне населення, пенсіонерів. Ну, той, хто не розуміє вплив цивільних на час військового стану, що вплив, немає ніякого впливу цивільних на хід війни, то він дуже сильно помиляється. Наприклад, давайте ми з нашими пасічниками, колегами спілкувалися на цю тему і вирішили, що, наприклад, може взяти функцію, як кажуть, пасічника, це, наприклад, дружина пасічника. Да, є такі у нас пасіки, у яких, називаємо так, сімейний підряд. І чоловік і жінка працюють на пасіці, з початку до кінця вони відкачують мед, вони там роблять відводки, вони там качують, ну, в общем, все-все-все торгують, все-все-все роблять. Але я хочу зауважити, що таке все ж таки бджола. Бджола – це комаха, яка має для свого захисту жало. І не у всіх людей є, немає алергії від вжалень, і не кожна людина зможе займатися бджільництвом. Ось, наприклад, особисто в мене така ж ситуація. У мене дружина має алергію, вона пухне, задихається, син, як знаєте, жираф такими п'ятнами покривається, теж чухається. Тобто у них є алергія. Тобто у моєї родини немає, як кажуть, кому передати пасіку. Далі, як варіант, можна пасіку віддати, як кажуть, щоб хтось там доглянув. Ми ж все ж таки спільнота пасічників, може хтось там і схоче доглянути, тобто до кращих часів пасіку. Я хочу сказати, що у мене є такі випадки, коли почалася наша ця війна клята, і деякі пасічники, хто виїхав, хто там пішов боронить, і вони попросили теж, щоб за їхньою пасікою доглянули. І що я вам хочу сказати, толку з тих пасік вже немає. В кращому випадку вони потрохи, тобто це от вимирання бджіл, що я вам казав, що якщо пасіку не доглядати за 2 роки, від неї нічого не залишиться.
Оці от пасічники, вони сповільнили, як кажуть, загибель пасіки, але приблизно 20% пасіки, як не крути, воно зникає у зв'язку з тим, що погано за нею доглядають. Чи сам пасічник буде доглядати, чи буде доглядати там хтось інший. Тут не треба вам розказувати, чому так, тому що не твоє є не твоє. Так що ось, друзі, ми вийшли з вами, як кажуть, на таку рогатку. З одного боку треба комусь боронити державу, захищати, бороть, комусь і загинуть треба за державу, а з другого боку треба цих воїнів годувати і щоб економіка працювала. Ми знаємо, що наше військо повністю воно фінансується з державного бюджету, а оці дотації, чи там всяка мікрофінансова допомога, що дає нам європейська спільнота, США, воно йде на покриття соціальної стабільності, тобто йде на зарплатню вчителів, вже йде на зарплатню, на пенсію нашим пенсіонерам. Тобто не буде економіки, не буде, як кажуть, і війська. Ось що я бачу. І нам треба, да, так, сість на таку розтяжку, на такий шпагат, і, як кажуть, і економіку задовольнити, і щоб було кому воювати. Але я все ж таки маю переконання, що пасічники з зареєстрованими пасіками, вони зроблять в цивільному житті більше користі для перемоги, ніж там будуть копати якісь там окопи. Тим більше, що пасічники, як кажуть, вже в віці дуже мало пасічників таких, знаєш, енергійних пасічників, які там їм ще пахать і пахать. Вже у пасічників там і хвороби різні, і те, і се. Тобто, до чого я клоню, що все ж таки буде користі на пасіці, коли буде забезпечуватися запилення ентомофільних культур, тобто буде забезпечення експортної виручки, аніж там десь в окопі. Це моя суб'єктивна думка, друзі, будь ласочка, напишіть свої думки з цього приводу, що ви думаєте, що нам треба. Всім все кинуть, оце все кинуть і піти боронить, а там хай трава не росте, і що там буде, не дивитися, як кажуть, у майбутнє. Чи може нам все ж таки треба позамислитися стосовно цього. До речі, я не сказав ще один аргумент, що ми знаємо, що, наприклад, людина, яка працює на підприємстві, вона під час мобілізації зберігає своє робоче місце, і в неї є там стаж, не знаю, як там виплати йдуть, не йдуть, і в неї є, як кажуть, її робоче місце. А пасічник – оце його робоче місце. І якщо, як кажуть, за 2 роки пасіка загине, він прийде там, дай Боже, прийде після війни додому, і тут вже не буде, як кажуть, його робочого місця. А один вулик, ми знаємо, скільки коштує зараз вулик, ну приблизно 2,5 тисячі, від 2 до 2,5 тисяч коштує сім'я. І це такі збитки, що, ну, це дуже великі будуть збитки. Я думаю, що держава, саме держава, яка мобілізує пасічника, повинна замислитися за те, яку компенсацію такому господарству можна зробити. До речі, ми, як спілка пасічників Миколаївської області, подавали на бронь. Нам не прийшла відповідь, тобто нам, ми так розуміємо, що там відповідь, коли не приходить, то у нас, ну, нам відмовили. Тобто ми знаємо, що бронь дають таким великим підприємствам, які там потужні, які там можуть зробити мобілізаційні якісь там запаси. Там, я знаю, що треба там і притримати там і зерна там 100 тонн, і там, і, ну, в общем, багато чого треба зробити, тобто для держави і в фінансовому плані, щоб тобі дали бронь. Ось такі у нас стосовно мобілізації у нас, у мене, стосовно мобілізації думки. Я ще раз закликаю всіх написати з цього приводу свої думки, що ви думаєте, як воно повинно відбуватися. Всім добра, бажаю миру, бажаю перемоги нашій Україні. Слава Україні, героям слава! Бережіть своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимося. Пока.